Якщо дитина залишається без батьківської турботи, не потрібно чекати надання їй статусу дитини-сироти або ж дитини, позбавленої батьківського піклування. Родичі або знайомі можуть скористатися механізмом тимчасового влаштування дитини до себе у сім'ю, а вже згодом встановити опіку або піклування над дитиною. Алгоритм дій для встановлення опіки або піклування над дитиною. Перш за все, кандидат подає відповідну заяву та всі необхідні документи до служби у справах дітей, а саме це паспортні дані, довідку про несудимість, довідку від психіатра, нарколога, а також документи, що підтверджують, що у особи у власності або користуванні є житло тощо. Крім того, кандидат може подати відповідну заяву та всю необхідну інформацію через портал Дія. А надалі служба у справах дітей протягом п'яти робочих днів перевіряє всі документи та відвідує житло кандидата для того, щоб скласти акт про обстеження житлово-побутових умов. Крім того, кандидат повинен пройти навчання про догляд за дітьми, позбавленими батьківського піклування. Якщо ж кандидат є родичем цієї дитини та проживає з нею уже однією сім'єю, тоді це навчання є не обов'язковим для нього і він проходить його за бажанням. Коли служба у справах дітей отримує всі необхідні документи, зокрема акт про обстеження житлово-побутових умов та довідку про проходження відповідного навчання, вона бере кандидата на облік та готує висновок про можливість встановлення опіки або піклування над дитиною. В свою чергу, райдержадміністрація або ж орган, виконавчий орган міської, сільської, селищної ради або ж суд протягом одного місяцю з моменту отримання всіх необхідних документів виносить рішення про встановлення опіки або піклування над дитиною. Якщо вам потрібна професійна правова допомога, звертайтеся на безкоштовну консультацію до адвокатського об'єднання «Правда».